Всім доброго дня! Хотів показати, як я переробив колеса на зіловський прицеп Г К Б вісімсот дев'ятнадцять Б самосвал. Поставив колеса від фури, бо так як я купив прицеп, у мене колеса вже були погані, потріскані. Резина стояла камазовська, ніби трохи ширша. Але колеса потріскані, вартість колеса. Колеса дорогі, не знаю, були по чотири тисячі, чотири з лишнім там одна резина. Ну і мене що більш цікаво, дуже хотів поставити широкі колеса, бо зерно вожу по полях, одинадцять тонн, груз сильний колес, трошки мокро, прицеп провалюється. Та хотів поставити широкі. Планував зразу ставити з ЗІЛа сто тридцять першого диски, наварюють там, ну, роблять і на КАМАЗах, на передні колеса наварюють прут на кольцо, там з труби ще кольцо знизу підварюється, щось цього не хотів робити. Почнув шукати, думати, як зробити на безкамерні диски, іменно від фури. До того трохи багато було часу в інтернеті посидіти, шукав всі розміри в дюймах, переводив, шукав, як би зробити попростіше. Так і знайшов, дуже легко переробляється. Диск йде з, ну, від фури, від прицепа, від новіших тих, що йдуть дискові тормоза, тому що де дискові тормоза, диск виглядає отак. Оцей фланець зміщений на зовнішню сторону, де барабанні тормоза, диск, цей фланець стоїть посередині, вони не підійдуть. Зразу ще хотів фланці переварювати, з зіловського прицепу варювати в цей диск, але потім заміряв, виміряв, получилось ідеально, нічого не треба переварювати, тільки вварювати кольцо. Оцей діаметр. Розміри кольця зараз вам покажу. Зовнішній діаметр двісті вісімдесят один міліметр, внутрішній двісті п'ятнадцять, товщина чотирнадцять міліметрів. Це кольцо вставляємо в цей діаметр, в цей отвір. Проточуємо великі фаски, майже на повністю проварюємо. Тримати буде точно, тому що осьова відстань, ну, болтів виходить три міліметри чуть всередину, так воно тримається по три сантиметри на цю стінку і три сантиметри буде на внутрішню, де буде кольцо. Витримую спокійно, кажу, одинадцять тонн вожу, от колеса є вже перероблені, стоять. Скоро буду ще переробляти передні, вже один диск купив, ще один треба купити і буду переробляти. Вишліфовується так, як видно, все зроблено в домашніх умовах, вдома. Вишліфано і далі не видно, шліфую такою штучкою на болгарку.
От така штучка. До неї йдуть такі округи. З грубшого камнем шліфувальним, потім нею нею просто можна вишліфувати у рівень, чи лепестковим, чи інакшим ви так рівно не вишліфуєте, а цю іменно штуку так воно виглядає, можна вишліфувати рівненько, як бачите, нічого не видно. І отвори від фури заварені, просто кругляк порізав, поставляв, заварив і все. Звичайно, легше би було на токарному станку, але, але токарного нема, тим більше такого великого. Розміри колес стоять триста вісімдесят п'ять на п'ятдесят п'ять на двадцять два з половиною. Так як цей розмір є ідеаль, ну, ідентично по висоті, як цих камазовських. Там міліметр, міліметр, по-моєму, так ідентичні. Вони трошки більш рідкісні, вони стоять на фурах, на бочках, на тому вони нижчі йдуть. Переважно триста вісімдесят п'ять на шістдесят п'ять. Вони на сім сантиметрів вище. Ну, ззаду нічого не мішає, би їх ставити. А спереду при розвороті груженому може зачепити цю штуку, що штопорити. Іменно цей бугіль може зачепити, як буде розвертатись напереді. Зад точно не мішає, але вартість таких коліс, саму резину беру п'ятсот гривень, це беушні колеса вже. Диск теж п'ятсот гривень, тріснутий, я його заварюю. Всі казали, що не буде тримати, трісне далі, але варю на червоно, різаком грію до червоного, півтоматом проварю, все тримає. Ну, на крайняк не буде тримати, запхаю камеру. Говорив на шиномонтажі, кажуть, без питань, колись пхали, не було дисків, пхали камери, то все їздило. Ось такі колеса. По вильоту вони ідеально підходять по зовнішній частині. три сантиметри воно втоплено від платформи, якщо рахувати від борта, то десь одинадцять сантиметрів всередину з внутрішньої сторони. Зазор, ну, найближче де якби до болта, цей що хомут, там три сантиметри зазор між резиною і хомутом, але болт можна обернути другим боком, там буде порядка чотири-п'ять сантиметрів, ну, але колесо тут не рухається, не повертається, воно в нього чіпати не буде ніколи. Так само ще позаварював відбойники на прицепі, відстань від відбойника до подушки було десять сантиметрів. Оце таке, якщо грузити по заводу, як пише п'ять тонн, воно може буде робити одинадцять тонн, сідає деколи ту резинку. Раз був шутером, гравієм загрузився, то ту резинку так жало, що навіть не було видно, що вона там є. То заварив по чотири сантиметри, лишив шість сантиметрів. Спереду добре, ресори стоять якраз рівно, не вивертає. Спереду так само заварено чотири сантиметри, але трошки замало. Треба заварити п'ять, аби п'ять лишилось на хід, бо вже ресори вивертаються в другий бік трошки. Ну, але то не страшно. Я трактор двадцять вісім кілометрів скоріше не їде. По асфальті мені гнати нема куди, по полях перетягнув.
З автомобілем то інакше. Такий прицеп з такими колесами. Колесо майже сорок сантиметрів, тридцять вісім з половиною ширина, широке, грузопідйомність, самі розумієте, вартує цього.